Всім привіт! З вами Марта, і сьогодні ми зв'яжемо дуже милі плюшеві брязкальця. В'яжуться вони досить легко і швидко. Нам знадобиться плюшева пряжа. На ведмедика я взяла ось такі кольори, а на зайчика в мене білий з рожевим. Гачок номер три. Дерев'яне кільце в мене сім сантиметрів, може бути шість, і гримілка. Очі в мене чорні, вісім міліметрів. І також нам потрібен носик. У мене ось такий маркер, лічильник рядів і ножиці. І, звичайно, ще трішки холофайбера. Ну що, починаємо? Для початку ми зв'яжемо мордочку для ведмедика. Для цього я беру білу пряжу. І ми робимо дві повітряні петельки або кільце амігурумі, кому як зручніше. Я для плюшевої пряжі роблю завжди дві повітряні петлі і в другу петельку від гачка пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. Наступний ряд нам потрібно в кожну петлю пров'язати по два стовпчика без накиду, тобто в'яжемо шість прибавок. В кінці ряду в нас має вийти дванадцять петель. Наступний і останній ряд ми повторюємо комбінацію один стовпчик прибавка шість разів до кінця ряду. В результаті в нас має вийти вісімнадцять петель. Пров'язали, робимо один з'єднувальний стовпчик, повітряна петля і обрізаємо нитку. Протягуємо цю ниточку, фіксуємо її і з внутрішньої сторони я також фіксую нитку, з якої ми починали в'язати. Я її протягую під довільні петельки для того, щоб в нас не було отвору всередині мордочки. Ось так виходить. Тепер беремо носик і вставляємо його у верхню частину мордочки. Ось так і фіксуємо заглушкою. Далі ми будемо в'язати з вами вушка. Для цього беремо коричневу пряжу.
Робимо дві повітряні петельки і в другу петельку від гачка в'яжемо з вами шість стовпчиків без накиду. Наступний ряд ми в'яжемо один стовпчик без накиду, прибавка, і повторюємо так три рази до кінця ряду. У нас має вийти дев'ять стовпчиків. Наступний ряд ми в'яжемо без змін в кожну петлю по одному стовпчику без накида, тобто пров'язуємо дев'ять стовпчиків. На цьому моменті я повертаюсь на виворітну сторону і фіксую ось цю ниточку, так само як на мордочці. Вивертаємо вушко на лицеву сторону, заправляємо нитку всередину і далі ми будемо складати краї деталі разом і беремо петельки на передній частинці і на задній. Ось так, і пров'язуємо їх разом стовпчиком без накиду. Другий стовпчик пров'язали, третій і четвертий я пров'яжу ніби убавку, тобто захоплю ще одну петельку з краю. Ось так, повітряна петля і обрізаємо нитку. Таким чином ми з вами ніби зшили вушко. Ось так воно має в нас виглядати. В'яжемо ще одне таке саме. Далі ми з вами будемо в'язати обв'язку для дерев'яного кільця. В'яжеться вона дуже легко. Робимо першу петельку і набираємо п'ятнадцять повітряних петель. Далі ми будемо в'язати з другої петельки від гачка, першу пропускаємо, з другої петельки в'яжемо за задню стіночку повітряних петель чотирнадцять стовпчиків без накиду.
Дійшли з вами до кінця ряду, робимо повітряну петельку і повертаємо в'язання. Ось так. І далі будемо в'язати знову з другої петельки від гачка чотирнадцять стовпчиків без накиду. Таким чином нам всього потрібно пров'язати шість рядів по чотирнадцять стовпчиків без накиду. В кінці кожного ряду робимо повітряну петельку і поворот в'язання. Я в кінці зробила повітряну петельку і обрізала нитку. На цьому моменті примірте, чи ваша обв'язка сходиться на кільці, чи вона не завелика, чи не замала. Якщо не хватає, то дов'яжіть один-два ряди. У мене все щільно, тому я залишаю так, як є. Далі ми будемо з вами в'язати комірець. Я беру блакитну пряжу і роблю першу петельку. Далі нам потрібно з вами набрати двадцять повітряних петельок. І далі ми будемо в'язати з третьої петлі від гачка. Робимо накид, пропускаємо дві петельки і в третю петельку від гачка в'яжемо стовпчик з одним накидом. І в ту саму петлю робимо ще один стовпчик з накидом. Тобто нам потрібно в кожну петельку пров'язати прибавку зі стовпчиків з одним накидом. В'яжемо так до кінця ряду. Так, дійшли ми до останньої петельки. Виходить ось така спіралька, в'яжемо повітряну петлю і повертаємо в'язання. Далі ми в'яжемо з другої вже петельки від гачка кожну петлю по прибавці зі стовпчиків без накиду. Пров'язуємо так цілий ряд. В кінці зробимо з вами повітряну петельку і обріжемо нитку. Ось такий результат у нас має вийти. Ми в кінці просто зшиємо ці краї вже на готовому брязкальці.
Залишилося нам зв'язати тільки голову. Робимо першу петельку і набираємо дві повітряні петлі. В другу петельку від гачка в'яжемо шість стовпчиків без накиду.
Наступний ряд нам потрібно в кожну петлю пров'язати по два стовпчика без накиду, тобто в'яжемо шість прибавок, в кінці ряду має вийти дванадцять петель. Я на цьому моменті поставлю маркер в останню петельку ряду і в'яжемо далі один стовпчик без накиду, прибавка. Так повторюємо шість разів до кінця ряду, і в нас має вийти вісімнадцять петель. Переставляємо маркер, в'яжемо наступний ряд. На початку я закріплю цю ниточку. Так, в'яжемо наступний ряд. Один стовпчик без накиду, прибавка. Далі повторюємо комбінацію два стовпчика без накиду, прибавка. Так повторюємо п'ять разів. В кінці ряду в нас залишається одна петля. Ми пров'язуємо просто один стовпчик без накиду.
І в результаті в нас має вийти двадцять чотири петлі у ряду. Переставляємо маркер. Наступний ряд ми в'яжемо з вами комбінацію три стовпчика без накиду, одна прибавка. Так повторюємо шість разів до кінця ряду. І в результаті в нас має вийти тридцять петель. Ставимо маркер і в'яжемо ще один ряд з прибавками. На початку ряду нам потрібно зв'язати два стовпчика без накиду і робимо одну прибавку. Далі повторюємо комбінацію чотири стовпчика без накиду, прибавка. Повторюємо її п'ять разів.
І в кінці в нас залишається дві петельки, ми пров'язуємо просто два стовпчика без накиду. Перевірте, в нас має вийти тридцять шість петель. Далі ми будемо в'язати без змін, в кожен стовпчик по одному стовпчику без накиду п'ять рядів. Після того, як ми це пров'яжемо, можна вже фіксувати очі, рахуємо восьмий, дев'ятий ряд і між ними вставляємо очі на відстані шість стовпчиків. Прикладаємо мордочку, чи в нас все рівненько, і фіксуємо заглушками. Після цього ми вже будемо з вами робити убавки. На початку ряду в'яжемо два стовпчика без накиду і робимо убавку. Далі повторюємо комбінацію чотири стовпчика без накиду, убавка. Так повторюємо п'ять разів. В кінці в нас залишається дві петлі, пров'язуємо два стовпчика без накиду. У нас має вийти тридцять петель у ряду. Ставимо маркер. Наступний ряд ми повторюємо комбінацію три стовпчика без накиду, убавка. Повторюємо так шість разів до кінця ряду. У нас має вийти двадцять чотири петлі. На цьому моменті нам потрібно наповнювати голову холофайбером. Наповнюємо досить щільно. І обов'язково не забудьте покласти всередину гримілку. Ось так і обкладаємо її ще холофайбером по боках, щоб вона не торкалася стінки нашого в'язання, щоб вона була чітко посередині в'язання.
і повністю її оточував холофайбер. Далі нам потрібно пров'язати один ряд, це два стовпчика без накиду убавка, повторюємо шість разів, у нас вийде вісімнадцять петель. І ще один ряд, один стовпчик без накиду убавка шість разів, у нас вийде дванадцять петель. Коли ми ось це пров'язали, додаємо ще холофайбера. І в нас залишається ще один ряд, нам потрібно під ряд пров'язати шість убавок. Після цього обрізаємо нитку трішки довшу, протягуємо її, додаємо ще холофайбера і будемо стягувати отвір. Для того, щоб стягнути отвір, ми протягуємо нитку під кожну передню півпетлю останнього ряду. І коли ми протягнемо через останню петельку, можемо ще трішки додати холофайбера. Брязкальце має бути щільно наповнене, ось так, повністю рівненьке, кругленьке, і беремо за ниточку і легенько стягуємо отвір. Далі нам залишилось все зібрати докупки. Спочатку ми пришиваємо обв'язку, далі голову пришиваємо до неї, тоді вушка, ось так пришиваємо мордочку, робимо утяжку і в самому кінці ми вже пришиваємо комірець навколо нашої голови. У зайчика очі я вставляла між восьмим і дев'ятим рядом голови і відстань між ними п'ять стовпчиків. Так, а все інше в нас іде точно по схемі ведмедика. Всі детальки, і залишилось нам зв'язати вушка. Я прикріпляю схему на екрані, щоб вам було зручніше в'язати. Для зайчика я зв'язала ще ось такий бантик. Зараз покажу, як його в'язати.
Робимо першу петельку і набираємо чотири повітряні петлі. Робимо два накиди і в першу петельку, яку ми пров'язали, пров'язуємо один стовпчик з двома накидами. Робимо ще два накиди і в ту саму петельку нам потрібно пров'язати ще три стовпчика з двома накидами. Всього їх має бути чотири. Ось так виходить. Далі в'яжемо три повітряні петлі і робимо з'єднувальний стовпчик в ту саму петельку. Набираємо знову три повітряні петлі, робимо два накиди і в ту саму петельку пров'язуємо ще чотири стовпчика з двома накидами. Далі нам потрібно зробити ще три повітряні петлі.
І робимо з'єднувальний стовпчик в ту саму петельку. Робимо повітряну петлю і обрізаємо довгу нитку, протягуємо її. І далі нам потрібно за допомогою цієї обв'язати
нитки наш бантик і надати йому форму.
<clears throat> Ось так виходить, ззаду підшиваємо і пришиваємо бантик до голови.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал на Ютубі, в мене є ще багато цікавих безкоштовних майстер-класів з в'язання гачком. А також підписуйтесь на мій інстаграм Пухнастик Шоп. Посилання буде в описі під відео. Там ви знайдете також багато цікавих ем ка.